У нашому перинатальному центрі, який знаходиться на вулиці Купчинського, 14, це є друга міська комунальна лікарня номер 2, біля приймального відділення знаходиться «Вікно життя», де кожна жінка, яка знаходиться у скрутних життєвих ситуаціях, може залишити свою новонароджену дитину. Що таке «Вікно життя»? «Вікно життя», перш за все, це про безпеку. Безпека як для матері, так і для дитини. Що отримує мати, яка хоче залишити дитину? Перш за все, вона отримує анонімність, тобто без свідків, без камер вона може залишити дитину. Що отримує новонароджена дитина? Дитина знаходиться, перш за все, у безпеці. Коли мати залишає дитину, наш персонал отримує сигнал про це. Дитина зразу знаходиться в теплі і проводиться огляд новонародженої дитини і визначається, чи потрібно надати необхідну допомогу. Що отримує мати? Мати, якщо вирішить повернути дитину, вона має право повернути дитину протягом 2 місяців. І законність. Згідно закону України, жінка не карається кримінальною відповідальністю за те, що вона вчинила цей вчинок. Я звертаюся абсолютно до кожної жінки, яка знаходиться в складних життєвих ситуаціях. Ви можете привести до нас малюка. Малюк буде знаходитися в безпеці, перш за все, він буде оглянутий, він буде нагодований. І якщо ви передумаєте, ви маєте право протягом 2 місяців повернути свою дитинку. І наш персонал докласть максимум зусиль, щоб ви її отримали назад.